Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами будемо готувати оладики. Для цього нам потрібно буде з вами кефір кімнатної температури. Його я взяла один літр. В наш кефір ми додаємо цукор вісімдесят грам. Перемішуємо. Потім додаємо яйця два штучки. Теж дуже добре перемішуємо. Потім ми з вами додаємо борошно. Борошно нам треба вісімсот грам. В борошно я вже додала розпушувач. Всипаємо наше борошно та перемішуємо. Ось таке в нас з вами вийшло тісто. Для цього нам треба, добре перемішали ми наше тісто і дамо йому постояти хвилин, хвилин п'ятнадцять. Потім будемо смажити наші оладушки. Наливаємо олейне. Чекаємо, поки сковорідка нагріється. Та приступаємо смажити оладики. Смажимо на одній стороні, смажимо на іншій стороні. Знімаємо, кладемо інші. Можна додати ще от трошки олії.
І ось такі в нас виходять з вами дуже гарні оладики. Ось такі у нас з вами вийшли пишні та смачні оладики.